Лише ти, я, лише почуття я бачу, коли на фото лиш ми, лише ти, я, лише ми удвох, лише про любов.
З чого починається кохання? Під такою назвою відбувся святковий концерт до Дня Святого Валентина. Захід пройшов у фоє МПК «Дружба» 14 лютого. На імпровізованому майданчику з новими піснями виступили колективи Палацу культури та вокалісти міста. У музичній програмі прозвучали ліричні українські та англомовні пісні, а також композиції, присвячені захисникам України.
Репертуар у нас колектив цього разу майже весь новий, прям готувалися, тому що колективам хотілося донести якісь, мабуть, свої світлі побажання глядачу, тому що кохання, воно, як я і говорила, що воно вічне, його потрібно плекати в себе в душі. Кохання – це, мабуть, те почуття, яке навпаки нас спонукає, щоб ми жили, для чого ми живемо, тому що у військових також, в них є і дружини, і там дівчата. Дає, мені здається, що може сили і натхнення бути там, боротися, тому що вони знають, що в них за плечима їхні найдорожчі люди, за яких стоїть воювати. Саме в такий захід нам хотілося це більш з позитивом, про те, що справді у кожної людини є своє кохання і потрібно про нього говорити. Іноді хочеться ж кричати, що от я закоханий, і думаю, що військовим теж було приємно, що про їхніх других половинок також пам'ятають, тому що дружини також грають велику роль, вони багато несуть на своїх плечах, особливо коли чоловіки там, а жінки залишаються тут з сім'єю.
Вперше для глядачів з віночком українських пісень виступив народний ансамбль «Наші музики». Артисти виконали попурі із 10 відомих пісень. Прозвучала під час концерту поезія про перше кохання. Музичний захід тривав близько години.
Я дуже люблю це свято, тому що це свято дуже гарне і з співчуттями, дуже, ну, таке емоціональне, бо це свято для коханих, для закоханих, та й взагалі для всієї нашої України. Мені цей весь репертуар знайомий, бо у мене тут дочка в колективі співає, і я завжди ходжу на ці приємні такі концерти. І всі пісні практично мені знайомі, так. Бо ми їх співаємо, любимо. І самі співаємо, і вчимо наших дітей, наших внуків.
Мені дуже сподобалось. Ну, зранку не було такого, що 14 сьогодні февраля. Ну, не було такого. Прийшов на концерт, ну, настрій піднявся цей. Ну, прям
Так, це було неймовірно круто.
мені дуже сподобалось. Співали дуже гарно, дуже багато нових композицій.
Дуже гарно також ще й танцювали, от казачки були дуже супер.
Повну версію концерту до Дня закоханих дивіться в програмі «Про тиждень».